Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні весь день багато дипломатії, багато перемовин, які можуть наблизити мир. Зараз на столі американська пропозиція безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Україна сприймає цю пропозицію. І з цього можемо розпочати швидкий рух до гарантованої безпеки, до завершення цієї війни, до надійного миру. Наші команди дуже добре попрацювали на зустрічі в Саудівській Аравії. Тривають контакти з американською стороною. Ми, українці, налаштовані дуже конструктивно. І важливо все ж дотиснути Росію до конструктиву, щоб закінчились всі ці російські маніпуляції, які можуть тільки затягнути війну. Я вдячний всім, хто зараз Україну підтримує, хто підтримує наші зусилля і кроки заради миру. Сьогодні я чув багато правильних слів про те, що війну треба закінчувати. Чув багато схвалення української позиції. Безпека – це пріоритет. Мир – це пріоритет. Незалежність України – це пріоритет. Я дякую всім, хто допомагає. І сьогодні ж відзначив наших воїнів державними нагородами. Пишаюся всіма нашими героями. Слава Україні!